Вітаю вас сьогодні вівторок, п'ятнадцяте липня. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас сьогодні у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Сьогодні на площу Героїв Майдану знову прийшли родичі військовослужбовців, які знаходяться у заручниках терористів. Прийшовши на площу із плакатами, вони закликали політиків звільнити їхніх дітей.
За словами учасників мітингу, наразі у заручниках терористів знаходяться сорок два військовослужбовця. Серед них є й кіровоградці. Люди кажуть, керівництво країни навмисно гальмує процес звільнення військових.
Другий місяць хлопці в полоні, наші кіровоградські, і ніхто нічого, нічого, що б'ємося, б'ємося, я ж кажу, везде стіна, везде тупик, політики, ніякого обміну немає, ніякого цей.
Политики мешают.
Ваші діти заручники, їдьте та й забирайте своїх дітей.
Мітингарі наполягають, конфлікт на Сході можна вирішити мирним шляхом. І з цим закликом протестуючі листом звернулися до президента України. У ньому батьки кіровоградських військовослужбовців просять главу держави розпочати переговори.
Мы последний месяц живем как в страшном сне. Уже больше не могу больше. Я хочу очнуться, и чтобы было все так, как было. И чтобы сын мой был дома. Он не пошел сам. Он не пошел туда. Он пошел, потому что он военный. Он военный. И исполняет чей-то приказ.
Слід зазначити, що жоден із місцевих посадовців до людей так і не вийшов. Але активісти запевнили, якщо їх вимоги не будуть почуті владою, вони зберуться на мітинг повторно.
Сьогодні відбулася тридцять дев'ята сесія Кіровоградської міської ради. Вона, як і попередні засідання депкорпусу на чолі з секретарем міської ради Іваном Марковським, відзначилася активними диспутами та прийняттям неоднозначних рішень. Все, що відбувалося у сесійній залі, бачив наш Павло Лісніченко.
Розпочалась сесія доволі спокійно. Поспілкувавшись у кулуарах, депутати зайняли свої робочі місця, після залунав гімн України. Тишу порушив секретар міськради Іван Марковський. Після офіційного відкриття сесії він звернувся до депутатів з п'ятнадцятихвилинним спічем, під час якого жодної нової інформації не повідомив. Все, про що він говорив, можна було почитати на сайті міськради, переглянувши публікації за останні декілька тижнів. Але при цьому пан Марковський оминув доволі болючу для міста проблему – проблему пивних наметів. Адже активності у вирішенні цього пивного непорозуміння зі сторони міської влади не спостерігається. Нагадати чиновникам та депутатам про важливість даного питання вирішила депутатська група «За добробут міста».
Просимо дати пояснення та належну оцінку факту появи цього літа в обласному центрі міста Кіровограді величезної кількості пивних наметів та майданчиків всупереч рішенню міської ради від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот сімдесят. Звертаємо вашу увагу на той факт, що кількість таких пивних точок кілька разів перевищує показники дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років. При цьому нормативна дозвільна база не змінювалася.
Опісля перейшли до порядку денного та внесення змін до персонального складу виконавчого комітету. Про всі кадрові зміни ми більш детально розкажемо вже завтра. Лише зазначимо, рішення по деяких кандидатурах мали явне політичне забарвлення та були схожі на зведення особистих рахунків. Мабуть, головним питанням цього дня стало голосування за пакет рішень стосовно так званої реформи житлово-комунального господарства. Бурхлива дискусія, котра виникла навколо цього питання, в черговий раз продемонструвала, до даного реформування у депутатів і досі залишається багато питань. Відповісти на них спробував натхненник та автор проекту, профільний заступник міського голови Геннадій Осетров, головним аргументом якого були значні борги ЖЕКів та крепів, що є підприємств на даний момент. Куди зникнуть борги після об'єднання кількох закладів під егідою новостворених? Що буде з працівниками об'єднаних підприємств? Та в кінці кінців, навіщо реформувати десятий ЖЕК, котрий є прибутковим та конкурентноздатним? Ці питання так і залишились відкритими. Не звернула депутатська більшість уваги на звернення самих городян та представників ЖЕКів.
Е, Хто у нас такий спеціаліст у даній галузі, щоб він міг за неділю зро- зробити рефо- реформу в житлово-комунальному господарстві? Е, Хто спитав у жителів міста і хто довів до їхнього відома? Хто спитав, як вони відносяться до даної, е, даного реформування? Ніхто.
Був, був у нас ЖЕКи, потім КРЕПи, тепер уже ЖЕО. ЖЕО. Але спитайте, ЖЕО, я живу на Родімцева. Їхати мені сьогодні до КРЕПу на Дзержинського, да? Завтра буде чотири е, організації, і може я поїду на посілок Новий, я пенсіонерка, це важко. По-друге, жодна реформа не робиться з бухти-барахти. Щоб робити реформу, треба дійсно вивчити думку низів. А для вас це ми, жителі Кіровограду. Так. І для того, щоб проводити реформу, не просто що два-три, дві-три людини, навіть вас, я з повагою до вас відношусь, ви молодці, вас вісімдесят, але ви не можете це рішити. Це повинні рішати мешканці Кіровограду.
Ви зарано їх приймаєте. Тому прошу, Іван Іванович, вас, прошу всіх депутатів перенести дане питання на слідуючу чергову сесію і кожний депутат, щоб надав свої пропозиції з даного питання. Зарано ви піднімаєте це питання.
Я не бачу економічного результату створених чотирьох підприємств. Ці чотири підприємства, ці чотири, мені, мене цікаво, що вони будуть робити?
Скажемо більше, людям, котрі прийшли висловити свої шляхи вирішення проблеми, секретар міськради Іван Марковський чомусь постійно намагався завадити говорити. А це не лише непрофесійно, а й просто нетактовно по відношенню до кіровоградців. Після декількагодинних дебатів та дискусій депутатська більшість з мінімальною необхідною кількістю голосів таки протиснула спірну реформу.
За сорок рішення прийнято.
На нашу думку, ніхто не порадився з кіровоградцями, не прозвучало відповіді на запитання, чи були круглі столи, чи хтось радився з фахівцями, чи були громадські слухання. Ну, зрозуміло, що їх не було, адже навіть більша частина депутатського корпусу була не в курсі такої псевдореформи.
Рішення прийняте, і чи хоче цього громадськість чи ні, а реформа запрацює. Однак користь від даного реформування наразі є вельми сумнівною.
Кіровоградці пильнують. Нещодавно на номер сто два надійшов сигнал. Вулицею Кіровограда рухається автомобіль, за кермом якого начебто п'яний водій. Перевірити інформацію взялися інспектори ДАІ. І, як з'ясувалося згодом, вона правдива.
Після дзвінка правоохоронцям на вулицю Яновського виїхали працівники Державтоінспекції. Там вони зупинили автомобіль марки ВАЗ, водій якого дійсно виявився нетверезим. До того ж без документів.
Нет, здесь зажимайте и дуйте по моей команде, пока не скажу готово. Не, в моих руках. Дуем. Хорошо, дуем, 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 дуем.
Те, що водій перебуває під мухою, підтвердив і вимірювальний прилад. Він показав дві цілих сімнадцять сотих проміли алкоголя у крові чоловіка, в той час як допустима норма нуль цілих дві десятих. Спілкуючись із чоловіком, працівники ДАІ з'ясували, той не є власником авто. Сам же господар був у якості пасажира і також у нетверезому стані.
Есть два свидетеля. Сейчас вы про них продуете алкотестер Драгер, который установлен. Не будем ничего дуть.
Тож інспекторами, склавши адміністративний протокол, транспортний засіб доставили на майданчик для тимчасового утримання авто. Зазначимо, з початку року співробітники міського відділення ДАІ зафіксували вже понад півтисячі випадків керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Кіровоград заростає бур'янами. У цьому переконалися журналісти нашого телеканалу, проходячи набережною нашого міста. З того, що ви побачите у наступному сюжеті, можна зробити висновок: посадовцям байдуже, як виглядає Кіровоград.
За стіною з бур'янів розгледіти нічого не можна. Навіть якщо там стоятиме людина, то її не одразу помітиш. Ще одна проблема у цих хащах – росте багато шкідливої для алергіків амброзії, а доповнює картину Інгул, який наразі у жахливому стані.
Я думаю, все понимают, что она в неналежном находится. Это же видно <laughs> невооруженным глазом. Посмотрите, что делается. А дальше за поворотом там что делается? Все железо, чугун, оградки, ограждение, все сбили и сдали в металлолом.
Можна було б виправдати таке становище браком коштів, але самі кіровоградці переконані, навести порядок у цьому сквері справа не затратна.
Ну, чтобы убрали, вычистили. Не знаю, наверное, к нашей местной власти, наверное, я так думаю. Чтобы было красиво, уютно, чтобы сюда можно было было прийти, отдохнуть на набережной.
Чи вважаєте ви, що потрібно багато коштів для того, щоб просто почистити бур'яни і прибирати сміття?
Нет, нет. Это даже можно сделать ЖЭК, покосить траву, убрать. Все. Я так, я так думаю.
Було б бажано, якби трохи довели її до ладу, але як саме, у нас можуть так зробити, що нібито здається, що на краще, десь розриють, розкопають, розламають і буде ще гірше, ніж краще б взагалі б нічого не робили. Ну.
Тож черговий раз мешканці Кіровограда закликають місцевих можновладців звернути увагу на цю просту для вирішення проблему. Вимогу від імені громадян адресуємо виконуючому обов'язки мера Івану Марковському, профільному заступнику мера Геннадію Осетрову і депутатам більшості міськради. Можуть, до речі, і власноруч прибрати. Це буде першим реальним і наочним позитивом від їх роботи.
Солодкий день у бібліотеці імені Бойченка відсвяткували День шоколаду. Для своїх відвідувачів працівники бібліотеки підготували тематичну виставку, вікторину та майстер-клас. Галина Бондар радо запрошувала всіх переглянути виставку «Його величність шоколад», а після чого могла пригостити цукеркою. Щоправда, для початку треба було відповісти на одне із питань.
Питання стосується, ось, наприклад, як називається начинка для цукерок із шоколаду і вершків? Досить таки цікава відповідь – ганаш. Це питання я теж, наприклад, для себе вперше відкрила цю відповідь, вірніше.
До вікторини долучались і діти, і дорослі. А ось у самому приміщенні бібліотеки також було на що подивитись. Для маленьких читачів влаштували майстер-клас. Діти власноруч виготовляли паперові квітки, всередині яких ховали цукерки.
Роблять, крутять, ліплять, дуже задоволені своїми результатами. Ну і ми, коли дивимося на них, також що допомогли їм навчитися. Також всі бажаючі переглядають у нас фільм «Чарлі і шоколадна фабрика», також дуже цікава стрічка.
А ще кожен, хто цього дня завітав до бібліотеки, міг скуштувати торт, печиво та попити чаю. І на цьому все. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Сьогодні для вас працював Євген Салтан. Всього найкращого, миру та спокою вашим родинам.